Привіт, трейдери! Ласкаво просимо назад на сам Trading Strategies, де ми перетворюємо прості сетапи на потужні торгові результати. Сьогодні я поділюся однією хвилинною стратегією для Pocket Option, яка настільки зрозуміла і проста, що ви зможете вивчити її всього за шість хвилин. Ми говоримо про п'ятнадцятисекундні свічки, експірацію в одну хвилину та три прості підтвердження, які допоможуть відсіяти погані угоди. А результати? Що ж, скажу так, вам захочеться додивитися до кінця. Дивіться уважно. Ніж почати, пам'ятайте, це відео створене лише з освітньою метою. Торгівля бінарними опціонами пов'язана з ризиком, тому ніколи не торгуйте грошима, які ви не можете дозволити собі втратити. Добре, давайте підготуємо вашу діаграму. Спочатку ми налаштуємо канал Кельтнера, потім трендовий фільтр Ем А і нарешті наш стохастичний осцилятор. Ось тут і починається магія. Давайте налаштуємо це так, щоб ви могли точно слідкувати. Крок перший. Додайте канал Кельтнера. Період Ем А тридцять, період A T R п'ятнадцять, множник два. Стилізуйте його так, щоб чітко було видно верхню, середню та нижню смужки. Крок другий. Додайте Ем А двісті. Це наш трендовий фільтр. Якщо ціна вище нього, ми шукаємо покупки. Якщо нижче, шукаємо продажі. Крок третій. Додайте стохастичний осцилятор. Налаштування: відсоток К чотирнадцять, відсоток Д три, згладжування три. Рівні вісімдесят для перекупленості, двадцять для перепроданості. Ось і все. Ваша діаграма готова до дій. Ось як працює ця стратегія. Ми використовуємо три підтвердження перед входом у угоду. Для покупки ціна повинна бути вище Ем А двісті. Це означає, що ринок знаходиться у висхідному тренді. Ціна торкається або трохи пробиває нижню межу кельтнерівського каналу. Стохастик знаходиться в зоні перепроданості нижче двадцяти і починає розвертатися вгору. Як тільки у вас є всі три підтвердження, відкривайте покупку на одну хвилину на закритті свічки. Для продажу ціна повинна бути нижче Ем А двісті, тобто ринок знаходиться у низхідному тренді. Ціна торкається або трохи пробиває верхню межу кельтнерівського каналу. Стохастик знаходиться в зоні перекупленості вище вісімдесяти і починає розвертатися вниз. Коли всі три умови виконані, відкривайте продаж на одну хвилину на закритті свічки. Швидка порада – торгуйте під час перетину сесії Лондона і Нью-Йорка для більш надійних рухів. Уникайте торгівлі за тридцять хвилин до і після важливих економічних новин. І пам'ятайте, терпіння – це ключ. Зачекайте на всі три підтвердження, перш ніж увійти. Все, включаючи налаштування індикаторів та додаткові поради, є в описі нижче, тож перевірте це пізніше. Добре, давайте розглянемо цю стратегію на Pocket Option і подивимося, як вона працює в реальних ринкових умовах. Перейдемо до діаграми. Гаразд, торговці. Ось наша підготовка до угоди на купівлю. Ціна вище Ем А двісті, що означає, що ми перебуваємо у висхідному тренді. Свічка щойно торкнулася нижньої смуги Кельтнера, а стохастик глибоко в зоні перепроданості і починає загинатися вгору. Усі три підтвердження виконані, тому я відкриваю угоду на купівлю на одну хвилину прямо тут.
Тут головне терпіння. Ми не панікуємо, якщо ціна трохи коливається. Зверніть увагу, як після торкання нижньої смуги ринок уже починає рухатися вгору. ЕМА двісті впевнено тримається під ціною, що додає впевненості в цій угоді. Ось де дисципліна приносить свої плоди. Без погоні, без подвоєння ставок, просто дотримуємося плану. Ось і все. Угода закрита з прибутком. Це наочний приклад того, як очікування всіх трьох підтверджень може призвести до входу з високою ймовірністю успіху. Навіть із невеликим відкатом на початку ринок дотримався нашого фільтра тренду і відскочив саме від нижньої смуги Кельтнера. Переходимо до наступної ситуації та подивимось, чи зможемо продовжити серію перемог. Ось наш наступний сетап – угода на продаж. Ціна чітко нижче Е Е М Е двісті, тобто ми перебуваємо в низхідному тренді. Свічка знаходиться біля верхньої смуги Кельтнера, а стохастик у зоні перекупленості і починає розвертатися вниз. Тут також формується одна впевнена ведмежа свічка, що підтверджує, продавці входять у гру. Це всі підтвердження, які мені потрібні. Я зараз відкриваю угоду на пониження на одну хвилину. Тепер подивіться, як ринок реагує після дотику до верхньої смуги. Продавці знову знижують ціну, а стохастик перетинає вниз. Саме це ми й хочемо побачити. Ось невелика порада бонус. Для угоди на продаж завжди шукайте хоча б одну сильну ведмежу свічку як додаткове підтвердження. А для угоди на купівлю шукайте хоча б одну сильну бичачу свічку. Ця проста зміна може відфільтрувати багато хибних сигналів і зробити ваші входи ще надійнішими. І це ще одна перемога. Ціна дотрималася тренду, відбилася від верхньої смуги Келтнера і пішла саме так, як було заплановано. Ось чому я люблю потрійне підтвердження. Воно допомагає залишатися дисциплінованим і відсіює багато невдалих угод. Ось наша наступна ситуація – угода на купівлю. Ціна знаходиться вище Е М А двісті, що підтверджує висхідний тренд. Свічка щойно торкнулася нижньої смуги Келтнера, а стохастик глибоко в зоні перепроданості і починає розвертатися вгору. Це мій зелений сигнал. Я відкриваю угоду на купівлю на одну хвилину прямо тут. Ось додаткова порада, щоб зробити цю стратегію ще сильнішою. Для угоди на купівлю шукайте ситуації, коли ціна пройшла від верхньої смуги Келтнера аж до нижньої смуги Келтнера. Для угоди на продаж усе навпаки, від нижньої смуги Келтнера до верхньої смуги Келтнера. Це показує, що ринок уже розтягнувся в одному напрямку, що робить розворот більш ймовірним. Ось і все. Ще одна чиста перемога. Ціна ідеально відскочила від нижньої смуги, дотрималася нашого фільтра тренду і одразу пішла вгору. Ось чому очікування всіх підтверджень і використання додаткової поради від смуги до смуги справді може покращити вашу точність.